Чи знали ви, що від НСК Олімпійський наверх на вулицю Госпітальну можна піднятися дерев'яними сходами? Сходи тут доволі круті. Оце справжня гора, Черепанова гора. Колись місцина належала відомому землевласнику Черепанову. Зверху стояла його садиба, звідки і назва. Пізніше, в 1913 році, тут на території НСК Олімпійський проходила масштабна промислова сільськогосподарська виставка. Тут було майже 150 павільйонів. Показували різне – машини, обладнання, транспорт, товари для побуту. На старовинній карті Києва це все можна побачити. Ось проходила виставка, а зверху оця садиба, мабуть, Черепанова. Коли ми вперше сюди потрапили, теж влітку, тут зверху на відкритій терасі проводився якийсь захід для хіпстерів. Було дуже багато молоді і лунала музика. А сьогодні нікого. Така тиша, ніби ми не в центрі Києва. Підіймаємося далі. Тут дуже зелено і тому відчувається свіжість. Думаю, ці гірлянди з лампочок тут не випадково. Їх виставило кафе, що знаходиться зверху. Чи там ресторан, зараз побачимо. Ще вище підіймаємось. Як бачите, сходи трошки з вигинами, тому ми витрачаємо трохи більше часу, ніж ми би піднімалися прямими сходами, що ведуть просто вгору. Попереду видніється якась будівля. Як ви вважаєте, що там? Кафе, ресторан чи готель? Це ж треба було збудувати таку величезну конструкцію. І сходи явно не нові. Я не знаю, можливо, їм років 5 чи 10. А тут цілий тунель із зелені. Як же чудово після спеки сюди пірнати.
Здається, ми дійшли до тераси. Тут нікого немає. Двері відчинені. Зараз спитаємо, що це. У шикарному сучасному холі несподівано виявилась рецепція. І з'ясувалося, що це капсульний готель. Колись я декілька разів ночувала у капсульних готелях. Хочу сказати, що це дуже зручна річ. По-перше, дешево. По-друге, в тебе завжди є особистий простір. По-третє, капсула була така доволі простора, що можна було навіть сидіти в ній і працювати. Виглядає це як просторий відсік для того, щоб туди залізти і поспати. Зазвичай є розетка, щоб підзарядити вночі телефон. А що ще потрібно в місті туристу? Поспати, вийти з капсули, прийняти душ. Коштує це задоволення в Києві, в цьому капсульному готелі, проста капсула приблизно 500 гривень. Працівниці готелю були дуже люб'язні і запросили мене оглянути ресторан, який знаходиться прямо тут. Кажуть, що у них там є ще одна тераса, і вона ще краща, гарніша і затишніша. В ресторані готуються до якоїсь події, тому зал напівпорожній. Але зазвичай, як мені пояснили, тут стоять столики, розташовуються гості.
Я б назвала це таємним рестораном, бо невідомо, як люди дізнаються, що тут взагалі щось є. З вулиці нічого не видно. Дивіться, яка тераса. Який неймовірний вид. Напевно, більшість відвідувачів – це мешканці капсульного готелю. Оце дуже зручно. Ти вийшов з своєї капсули, хлоп-хлоп, навіть в капцях, перейшов в ресторан і вже смакуєш запашну каву з приємним видом. Ціни, я подивилась, доволі доступні. І плюс у них ще є щасливі години з 12 до 15 години, коли на деякі страви знижка 50%. Фотозона. Можна собі зробити фоточку на пам'ять. Ми насправді непогано відпочили, поки оглядали тут все, тому що всередині прохолодно, на відміну від спеки на вулиці, але час іти далі. Ви уявляєте, яке таємне місце, що ми за весь цей час не зустріли жодної людини. Ось таке неймовірне місце є майже в центрі Києва. Поруч Бесарабка, поруч НСК Олімпійський, іноді дуже гучний. А тут така тиша, така оаза.
Особливо приємно, що тут залишилось так багато зелені. Вона додає цьому місцю особливий колорит. Додавайтесь до мене в підписники, будемо досліджувати Київ та інші міста разом.